Ви даєте відчути нашу єдність та непереможність. Кожен із вас береже наш спокій. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо.
ЗСУ, ви найкращі. Дякую.
Ми в вас віримо і дякуємо!
Дякуємо вам, хлопці.
Дякую.
Хлопці, дякуємо вам і повертайтеся живими, бо ви потрібні і цьому світу, і цій країні. І це дякую. Я кажу від себе і від свого сина. Він народився, на жаль, в евакуації на заході країни, а зараз має нормальне життя завдяки вам.
За можливість знову побачити своїх друзів та рідних. Дякую.
Ви надихаєте і показуєте, що ніколи не можна опускати руки. Дякую.
Дякую.
За кожен мирний день, годину і хвилину, в які ми можемо жити і мріяти про майбутнє нашої з вами країни. Дякую вам.
У дітей має бути дитинство. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці.
Дякую ЗСУ.
За можливість щодня обіймати свого сина і рідних. Дякую.
Слава нашим захисникам!